Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні поговоримо з вами про вартість. Пригадаємо з вами одиниці вимірювання вартості. Пролунав уже дзвінок. Починається урок. На уроці не куняй, математику вивчай. Працюємо сьогодні за підручником сторінка 122 та друкованим зошитом сторінка 48. Розпочнемо з усного рахунку. Допоможіть кролику зібрати великодні яйця. Для цього треба обчислити вирази на них. Отже, розпочнемо з рожевого. Різниця чисел 100 і 70 поділити на 3. Дорівнює 10. 100 відняти 25. Дорівнює 75. 7 помножити на 5 додати 10. Дорівнює 45. 25 помножити на 2 і додати 50. Дорівнює 100. 36 поділити на різницю чисел 17 і 8. Дорівнює 4. 6 помножити на 4 додати 6. Дорівнює 30. Молодці! Зараз відкрити свої зошити, пропускаємо 4 клітинки вниз, записуємо сьогоднішнє число «Класна робота». Попрацюємо над каліграфічною хвилинкою. Ваше завдання з ряду чисел виписати тільки ті, які одночасно будуть ділитися на 2 і на 4. Тобто однакове число, одне число буде ділитись і на 2, і на 4. Ну, наприклад, число 2 ділиться на 2? Ділиться, а на 4? Ні, воно нам не підходить. Далі, число 4 ділиться на 2? Ділиться, буде 2, а 4 ділиться на 4? Ділиться, буде 1, тому 4 нам підходить, ми його виписуємо і так далі. Зрозуміло, дітки? Отже, ставимо відео на паузу і виконуємо завдання. Давайте перевіримо. Ось такі числа ви повинні були виписати. Ці числа діляться одночасно на 2 і на 4. Зараз, дітки, роздивіться ряд іменованих чисел. Скажіть, що тут зайве?
Правильно, зайве тут 1 гривня. Чому? Тому що всі інші одиниці вимірювання вказують на вимірювання довжини, а гривні – це одиниця вимірювання вартості. Правильно. Пригадайте, яка ще є одиниця вимірювання вартості, крім гривні? Правильно, це копійки. А як ми можемо з вами порівняти гривні і копійки? Вірно, дітки, в одній гривні 100 копійок. Молодці. Давайте з вами пригадаємо, як нам додавати та віднімати іменовані числа саме вартості. Отже, роздивимося. 10 гривень віднімемо 70 копійок. Подивіться, з однієї сторони гривні, з іншої копійки. Це що різні одиниці вимірювання. Нам потрібно що? Спочатку перетворити в одну одиницю вимірювання або розділити. Якщо ми не можемо перетворити, це дуже великі числа будуть, ми можемо просто розділити. Ну, наприклад, 10 гривень розділили на 9 гривень, а одну гривню, яка залишилася, записали як 100 копійок, перевели в копійки. 9 гривень ми відклали, а одну гривню перевели в 100 копійок. Тепер ми можемо 100 копійок відняти 70, так, це буде 30, а 9 гривень просто у нас залишаються. На додавання трошки по-іншому. Подивіться, 4 гривні 50 копійок додати 2 гривні 80 копійок. Трошки вже важкувато. Ми можемо 4 гривні додати 2 гривні, да? Гривні до гривні. Але копійки до копійки додати ми не можемо. 50 плюс 80 ще ми такого не вчили. Тому тут варто 80 копійок розділити на 50 і 30. І буде, що 4 гривні плюс 2 гривні – це скільки буде? 6 гривень. А 50 копійок додати розділено 50 копійок, це буде ще одна гривня, так? Яку ми додаємо до 6. Це буде вже 7 гривень. І 30 копійок ще від 80 залишилося, дописуємо просто окремо. І виходить, що у нас 7 гривень і 30 копійок. Тобто 50 копійок і 80 копійок утворили ще одну гривню, яку ми додали до наших гривень. І ще залишилося 30 копійок. Будьте уважні, бо такі вирази у вас будуть далі зустрічатися в класній роботі.
Зараз відкриваємо підручники, працюємо на сторінці 122, роздивимося завдання номер 1. Мрійниця та Поспішайко рахували гроші. Давайте їм допоможемо. Порахуйте, скільки тут грошей. Ми бачимо 10 копійок, бачимо 50 копійок, ми можемо їх додати, і бачимо 1 гривню окремо. Отже, на малюнку 1 гривня і 60 копійок. Наступний малюнок, подивіться. Ми бачимо дві купюри по 20 гривень і 50 копійок, монетку 50 копійок. Так, скільки ж тут грошей? Правильно, тут 40 гривень, бо 20 плюс 20 буде 40 гривень, так? І 50 копійочок додаємо окремо. І останній малюнок дивимося. У нас є купюра 10 гривень, купюра 5 гривень, можемо їх додати. Але ще бачимо монетку, але написано на неї гривня, це не копійка, а гривня, так? Тому ми 10 додаємо 5 і додаємо ще 1 гривню. Це все гривні, тому ми їх можемо додати разом. Це скільки дорівнює? Це дорівнює 16 гривень. Молодці! Наступне завдання в друкованому зошиті. Відкриваємо сторіночку 48, роздивимось завдання номер 1. Нам потрібно розміняти зображені купюри та заповнити клітинки. Що означає розміняти? Тобто ми даємо одну купюру, одну, а нам дають багато інших, менші купюри. Давайте подивимося. Нам потрібно розміняти 100 гривень по 10 гривень і сказати, скільки це буде купюр. Отже, давайте міркувати. Як же нам це зробити? Ми можемо виконати якусь дію. Ось наші купюри по 10 гривень. Нам потрібно 100 гривень поділити на 10 гривень. І ми дізнаємося, що буде 10 купюр. Подивіться, 10 штучок, так? 10 купюр нам дадуть, щоб було 100 гривень. Отже, тут де купюри, ви можете записати, що їх буде 10. Якщо ми додамо, порахуємо 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, то буде 100 гривень.
Наступні купюри 50 і 20 ви зробіть самостійно. 50 треба буде поміняти по 10 гривень, також написати, скільки це купюр буде. А 20 гривень треба поміняти по 5 гривень купюри. І теж порахувати, скільки їх буде. Ось таким самим чином. Отже, якщо нам треба дізнатися кількість, то ми будемо з вами ділити. Будьте уважні. Наступне завдання в підручнику, завдання номер 2. Виконаємо його письмово, запишіть собі в зошит. Це задача. Читаємо уважно. Вартість огірків 5 гривень за 1 кілограм. Скільки коштують 4 кілограми огірків і 10 кілограм? Запишемо коротку умову. Задача у нас про що? Про огірки. Правильно. Що нам сказано про огірки? Що 1 кілограм коштує 5 гривень. Молодці. Що треба знайти? Скільки коштують 4 кілограми, а потім знайти, скільки коштують 10. Схожі задачки, діти, ми вже з вами обчислювали. Отже, якщо нам відомо, що 1 кілограм важить 5 гривень, верніше коштує, да? Коштує 5 гривень, то скільки будуть 4 кілограми важити? Правильно, потрібно помножити. Ми знаходимо тут кількість. Ми з вами множимо. Отже, треба 5 помножити на 4. Правильно, це дорівнює 20 гривень. Ми знаходимо гривні, ми знаходимо вартість. І це ми дізналися, скільки коштують 4 кілограми огірків. Так, тепер знаходимо, скільки коштує 10 кілограм. 1 кілограм 5, а таких кілограмів 10, то як знайти? Правильно, треба 5 помножити на 10, і це дорівнює 50 гривень. Коштують 10 кілограм огірків. Не забудьте записати відповідь. Зараз, дітки, з вами трошечки відпочинемо.
Ну що ж, дітки, працюємо з вами далі. Виконаємо з вами задачу номер 3. Попрацюємо над нею усно. Прочитаємо її. Льодяник коштує 2 гривні. Скільки льодяників може купити Поспішайко, маючи 8 гривень і маючи 13 гривень? Давайте розбиратися. Отже, в магазині є один льодяник, який коштує 2 гривні. Нам треба сказати, скільки льодяників купить Поспішайко, якщо буде мати 8 гривень, і скільки він купить, якщо буде мати 13 гривень. Задача чимось схожа на попередню, правда? Але там ми знаходили вартість, а тут же будемо знаходити предмети. Отже, один льодяник 2 гривні коштує. Як же нам дізнатися, скільки буде льодяників за 8 гривень, скільки зможемо купити? Якщо ми в попередній задачі множили для того, щоб дізнатися вартість всіх продуктів, так? То тут нам навпаки треба знати кількість продуктів, якщо є вартість. Ми повинні з вами в цьому випадку поділити. Ми поділимо кількість грошей, які в нас є, на продукти. І дізнаємося, скільки продуктів ми зможемо купити. Отже, нам потрібно 8 поділити на 2, який коштує один льодяник. І ми дізнаємося, що Поспішайко на 8 гривень зможе купити 4 льодяники. Якщо ми порахуємо 2, 4, 6, 8, 8 гривень виходить. Бачите? В тому випадку ми множили, коли знаходили вартість всіх продуктів. В цьому випадку ми будемо ділити, коли треба знайти навпаки кількість продуктів.
Тепер нам треба дізнатися, знову один льодяник коштує 2 гривні, а скільки ж зможе Поспішайко купити льодяників, якщо в нього 13 гривень є? Знову нам треба що? Взяти вартість, яка в нас є гроші, і поділити на вартість одного предмета, тобто одного льодяника. Але ми бачимо, що 13 поділити на 2 ми не можемо. Такого в табличці множення немає. А яке є? Яке число є ділиться на 2 близьке до 13? Правильно, це 12. Отже, ми можемо 12 поділити на 2. І дізнаємося, що Поспішайко на 12 гривень може купити 6 льодяників. Але у Поспішайка ж 13 гривень в кишені, а не 12. То ми від 13 віднімемо 12 і дізнаємося, що в нього ще залишилась решта 1 гривня. Тобто він не всі гроші віддав за льодяники, а тільки 12 гривень. А 1 гривня залишилася в нього в кишені. Бачите, він ще мав решту. Не забудьте записати відповіді і запам'ятати, дітки, ці дві задачі на кількість і вартість. Наступна задача номер 4. Виконаємо її письмово. Давайте подивимося на задачу. Скільки грошей витратив кожен з дітей? Яку решту отримав кожний, якщо дав 100 гривень? Отже, у нас є якісь предмети в магазині, так, і їх вартість. І кожен з дітей зробив покупку. І у кожного з них було 100 гривень. Треба дізнатися, скільки вони витратили на свою покупку і чи залишилась в них решта. Давайте роздивимося мрійницю. Мрійниця купила олівець та 3 поштові конверти. Отже, мрійниця купила олівець. Ми бачимо, що на малюнку у нас намальовано 2 олівця вартістю 8 гривень. А мрійниця купила олівець, тобто один. Як нам дізнатися, скільки буде коштувати один олівець? Вірно, треба 8 поділити на 2. Коли ми знаходимо один предмет, пригадуйте, діти, ми завжди ділимо. Отже, один олівець буде коштувати 4 гривні. Отже, мрійниця купила один олівець, ми беремо 4 гривні, і 3 поштові конверти. Ми бачимо, що один поштовий конверт коштує 9 гривень. А вона таких взяла 3. Як дізнатися, скільки вона витратила на конверти?
Правильно, треба помножити. Треба 9 помножити на 3. І оцю от вартість треба додати буде до вартості олівця. Тобто, щоб дізнатися, скільки витратили діти грошей, треба все додавати. Правильно? Так, але у нас було 3 конверти, тому ми спочатку помножили. Отже, тепер рахуємо 9 помножити на 3, а потім додати ще 4. Скільки вийде? Правильно, дорівнює 31 гривня. Це вартість покупки, яку зробила мрійниця. Добре. Мрійниця скільки дала грошей? Правильно, 100 гривень вона дала. Буде в неї решта? Буде решта, бо 100 гривень буде більше, ніж 31. Як нам порахувати цю решту? Правильно, треба від 100 відняти 31. Щоб знайти решту, треба віднімати. Від того, що є, відняти те, що витратили. Порахуйте, скільки буде. 100 віднімаємо 30, це 70. І віднімаємо ще одну, буде 69 гривень. Це решта мрійниці. Будь ласка, покупку Олега та Ніни зробіть самостійно, поставивши відео на паузу. Зверніть увагу, що Олег купив дві гумки. Одна гумка 10, а він дві купив. Три олівці. Один олівець скільки? 4. Да? Порахуйте, скільки 3 будуть коштувати. І 4 конверти. Один конверт 9, а він 4 купив. Треба все буде зробити, як у мрійниці. І Ніна купила 2 брелоки, один 35, а 2, порахуйте, скільки буде. І 2 олівці. 2 олівці у нас з вами є на малюнку. Будьте, будь ласка, уважні. Наступне завдання номер 5 – це вирази, виконаємо їх письмово. Запишемо перший вираз. 2 гривні 50 копійок додати 3 гривні 20 копійок. Дітки, зверніть увагу, що після копійки ставляться крапочки. Це єдина одиниця вимірювання, де ставиться крапка. Отже, обчислюємо. Ми бачимо, що у нас є гривні зліва і гривні справа. Копійки зліва, копійки справа. Ми можемо з вами легко гривні додати до гривень, копійки до копійок. Будь ласка, 2 гривні додати 3 гривні. Скільки буде?
Правильно, 5 гривень. 50 копійок додати 20 копійок. 70 копійок. Отже, буде 5 гривень 70 копійок. Наступний вираз запишемо. 20 гривень відняти 10 копійок. Ми бачимо, що зліва у нас гривні, справа копійки. Ми не можемо одразу відняти. Ми 20 гривень розкладемо на 19 гривень, правильно, а 1 гривню заберемо для копійок. Так? На 19 і 1 гривню. 1 гривню розкладемо на копійки. Тобто буде 100 копійок відняти 10 копійок, а 19 гривень у нас залишаться наші. Тепер ми можемо що? 19 гривень переписати, а 100 копійок відняти 10 копійок буде 90 копійок. Правильно. Отже, буде 19 гривень і 90 копійок. Наступні, діти, вирази, нижній рядочок, ви обчислите самостійно. Зверніть увагу, що в першому виразі на додавання у вас буде так, як ми з вами розбирали на початку уроку. 30 копійок додати 80. Ви ще так не можете, тому вам треба буде 80 розкласти, пам'ятаєте, для того, щоб утворити гривню. Ви можете розкласти на 70, наприклад, і 10. 70 і 30 – це буде гривня, 100 буде, да, копійок – це гривня. Додасте її до гривні, і ще залишиться у вас 10 копійок в залишку, врешті. Тому будьте уважні. Домашнє завдання виконайте в друкованому зошиті на сторінці 48 додаткові вправи. Дякую вам, діти, за увагу, за працю. Оберіть відповідну крашенку в вашій роботі на уроці. Намалюйте її собі в зошиті. До побачення!